Ярослав Савка показує нашій знімальній групі свою присадибну ділянку. Із приходом весни чоловік вже розпочав роботи і найперше підготував своїх 6 соток біля хати до майбутнього засіву та посадки.
Тут посіяв моркву весною. Моркву треба раніше сіяти, бо вона завжди пізно сходить.
Угу.
Три грядочки посадив. А на зиму я її копати не буду, в полі посажу. А от таку от маю моркву з зими, щоб була на зиму. Я її викопав весною.
Такий метод, каже краянин, допомагає коренеплоду зберігати соковитість та свіжість аж до наступної весни. А ось ласувати овочами зі своєї ділянки тепер Ярославу допомагає вирощування у парнику. Тут чоловік вирощує цибулю, редиску та салат, але окрім цього має 40 соток землі у полі. Там же теж розпочались роботи.
Вчора в полі посіяв ячменю 10 сотих, а ще решта в роботі.
А що в роботі? Що будете ще?
А ще треба посадити кукурузи, там трохи буряків червоних, кормових, ну і моркви ще може, гороху, та й всякої всячини.
Краянин також вже підготувався до посіву картоплі. Оскільки одним із найбільших її шкідників є жуки, купив препарат «Актоцид», яким зазвичай бореться із комахами.
Головне, що сам не труїшся, не дихаєш тою трійкою. А то дуже прекрасно сусідам, хлопцям по городі, сусідам.
То вже декілька років ним користуюся.
Вже років 5-6 користуюсь з ним і сусідам подавав, порекомендував. Всі вже тільки ним кроплять.
Господарює Ярослав у парі із дружиною. Чоловік працює на мотоблоці та із лопатою, жінка із сапою та насінням. А ще подружжя розповідає, у будь-якій справі важлива взаємодія із сусідами, тому радо зголошується допомогти їм і завжди можуть сподіватися на таку ж відповідь.